Відеокурс основ введення жестів як альтернативної чи додаткової комунікації дітям від нуля до чотирьох років для спеціалістів раннього втручання. Урок п'ятий. Ти заснув, а вже вставати. Коли дитина ще в ігровому стані, можна повторювати декілька разів жести. Але коли вона вже засинає або втомлена, показуємо жести тільки ми і не багато разів. Під час ритуалів підготовки до сну або після пробудження ми повинні намагатися усі процеси описувати жестами. Наприклад, кожний ранок дорослий повинен запрошувати дитину, вказуючи на її потреби, наприклад, до туалету. А потім дитина вже сама буде вказувати на свої потреби, вказуючи дорослому. Вивчимо жести. Спати. Спати. Обома руками ми прикладаємо одна до іншої і біля щоки або ось таким от рухом ми показуємо, що ми лягаємо спати. Спати. Ще можна додати, ну, закрити очі, щоб це було більш-менш ясно. Спати. Або без цього, просто відкрити очі. Спати. Спати. Лягати. Лягати. Однією рукою ми показуємо ліжко, а іншою рукою ніби людина лягає до ліжка. Лягати. Лягати. Вимкнути світло. Вимкнути світло. Однією рукою ми показуємо ось такий жест, ніби ми вимикаємо виключатель. Вимкнути світло. Фраза говориться двома словами, а жест ніби одним словом. Вимкнути світло.
Сон. Сон. Однією рукою ми показуємо біля лба, що ми щось бачимо, думаємо, нам сняться сни. Сон. Сон. Ніч. Обома руками ми знизу до верха робимо ось такий жест і робимо кулачки, ніби ми робимо собі темно. І униз. Ніч. Вечір. Вечір. Однією рукою ми робимо горизонт, а іншою рукою ми ніби сонечко в нас сідає униз. Вечір. Вечір. Ранок. Ранок. Ми беремо одну руку і біля щіки ми показуємо, що ніби сонечко встає. Ранок. Ось такий рух робимо уверх. Ранок. Темно. Обома руками ми ніби замикаємо собі очі і руки. Темно. У кулачки. Темно. Світло. Світло. Обома руками ми з такого руху, ніби хрестик, ми робимо собі ось такий рух, ніби ми вимикаємо щось або робимо собі світліше. Світло. Світло. І наші долоні, вони розмикаються. Світло. Світло. Зарядка. Зарядка. Обома руками ми показуємо, ніби у нас у лівій руці і у правій руці є щось таке тяжке, і ми робимо ось такі рухи, ніби ми робимо зарядку. Зарядка.
Зарядка. Масаж. Масаж. Беремо наші пальці і робимо ось такий рух, як павучки, і робимо такий віртуальний масаж. І обов'язково ось такі рухи пальчиками. Масаж. Ліжко. Ліжко. Робимо з двох рук ось такі стільці і їх замикаємо одна до іншої. Ось так. Ліжко. Великі пальці, ми можемо їх просто вільно оставити і нічого з ними не робити. Ось такі два стільця. Ліжко. Ліжко. Подушка. Подушка. Обома руками ми ніби вибиваємо нашу подушку. Подушка. Подушка. Ковдра. Ковдра. Обома руками ми ніби натягуємо на себе ковдру. І зупиняємо цей жест біля плеча. Ковдра. Ковдра. Заплющ очі. Заплющ очі. Обома руками і обома пальцями, вказівним та великим, ми ось таким рухом показуємо, що наші очі заплющуються. Заплющ очі. Прокидатися. Прокидатися. Це ось такий у нас зворотній жест заплющити очі. Прокидатися. Прокидатися.
Виспався. Виспався. Ось таке е, слово. А в жестовій мові ми показуємо з трьох слів. Спати, вже і досить. Ми ніби запитуємо, спати вже досить? Виспався? А якщо ми кажемо як відповідь, то ми підтверджуємо, спати вже досить. Виспався. Вставай. Вставай. Долонями ми ніби запрошуємо когось встати. Вставай. Вставай. Туалет. Туалет. Два пальця складаємо один до одного і декілька разів доторкаємося до скроні. Туалет. Туалет. Чистити зуби. Чистити зуби. Одним вказівним пальцем ми ось такі рухи робимо, ніби щіточкою робимо ось отак, вліво-вправо, чистимо зуби. Чистити зуби. Допоміжні фрази. Вже темно, йдемо спати. Вже темно, йдемо спати. Цю фразу ми показуємо, ніби ми кличемо дитину. Ось так. Вже темно, ми її кличемо і спати. Але ми можемо цим жестом а, також показати інші слова. Наприклад, нумо або давай, а, бо ці всі слова, вони по змісту а, однакові. І тому жест в нас один, але ми по-іншому це словесно кажемо. Наприклад, вже темно, нумо спати. Жест залишається той самий. Вже темно, нумо спати. Вимикаю світло, засинай. Вимикаю світло, засинай. Пішли до туалету. Пішли до туалету.
На добраніч. На добраніч. Добрий ранок. Ти прокинувся? Добрий ранок. Ти прокинувся? Ти виспався? Вставай вже. Ти виспався? Вставай вже. Ситуації у житті.
Чистити? Добре. Дякую тобі. Давай будемо вмиватися. Давай. Вмиватися. Давай. Вмиватися. Давай вмиватися. Давай вмиватися. Анічка. Дуже добре. Давай вмиватися. Дивись. Ось так. Молодець. Давай вмиватися. Вмиваємось.